Це спортивна зала Солотвинського ліцею. Тут поставили ліжка для вимушених переселенців. Живуть тут дорослі та діти. Поселили сюди Ніну Науменко.
Я живу місто Вишневе Київської області. Приїхала сюди поїздом Київ-Рахів. Довго дуже їхали. Важка дорога, звісно, була. Ми приїхали сюди. Я думаю, дуже довольні тим, що людьми довольні, як нас зустріли.
У Солотвинському ліцеї живе і вимушена переселенка з Донецька. Своє ім'я жінка не назвала. У Донецьку в неї залишилася мама.
Я поверталася до неї, я мала залишити мамі телефон, але забула. Ми ж з нею 5 років жили без телефонів. Я й не користувалася ним, у мене був маленький телефон. Великий купила у Львові, бо їхала додому. Не знаю, там мама сама. Якщо її не буде, то я сама тоді залишуся. Буду молитися, щоб з нею все було гаразд. Я у Львів їхала, щоб знайти роботу.
Директорка Солотвинського ліцею Вікторія Гайдуш каже, у закладі для вимушених переселенців облаштували спальні місця та ігрові кімнати дітям. Також тут їх годують.
В середньому у нас завжди десь 35-40 чоловік. Протягом дня менше, але вночі завжди більше. Ці люди, які вимушені були покинути свої домівки, отримують все необхідне у нас. Вони можуть спокійно переночувати, вони отримують триразове харчування, фрукти, солодощі навіть місцеві підприємці привозили. Також миючі засоби, усі засоби гігієни. Нас постачає цим управління освіти, селищна рада, а також благочинні організації.
За словами Вікторії Гайдуш, до допомоги вимушеним переселенцям залучили працівників ліцею.
В даний час і психолог школи, і всі інші вчителі також намагаємося з ними спокійно поспілкуватися, якось потішити їх чи якось надати пораду. В обов'язковому порядку ми їм допомагаємо, якщо є якась потреба, негайно добратися. В основному всі з Києва, з Київської області, але були і навіть і з Сімферополя. Була група молодих людей із Сімферополя, так як вони відпочивали на Драгобраті і не могли добратися назад до себе додому.
Вікторія Гайдуш каже, вимушені переселенці, котрі зупиняються у них на місці, залишаються ненадовго. Вони ночують і їдуть далі. Руслана Гостюк, Жоржета Марина Толонбасова. Новини на Суспільному.